Кілька років ми вже маємо проект в Ізмаїлі, який допомагає розвиватися плейбек-театру «Грані», ставати більш професійними, грати історії людей, особливо коли почалось вторгнення. Це може бути будь-яка історія. І звісно, що зараз це історії про війну. Коли ти таку історію приносиш в плейбек, вона перестає бути тільки твоїм болем. Ти відчуваєш, що ти розділяєш його з тими, хто теж так само, як і ти, чув сьогодні сирену, читаєш про вибухи, або це було біля тебе.
A little bit meet with other people.
Постарайтесь сейчас немножко познакомиться с друг другом.
First of all, I'm doing playback theater for 20 years already, and I teach all over the world. It's not the first time that I am in Ukraine, but now it's a very special time because my country, Israel, and country of Ukraine is in war. And so it's very important for me to be here and to work because I'm also a psychotherapist, and I work a lot in Israel with a trauma event in the war. And playback theater for me, it's a community event for people to share deep stories.
Якби це був мій сон, я була би пташкою. Пташкою, яка дуже-дуже полюбляє свій рідний край. Пташкою, яка вирісла в цьому гніздечку, потім полетіла далеко-далеко, в теплі края, а потім вирішила повернутися.
Ми допомагаємо людям бути самим собою. Ми допомагаємо дихати вільно. І не звертаючи увагу на те, що зараз нелегкі часи, життя продовжується. Ми допомагаємо. Це відвлікає дуже. Коли ти занурюєшся в творчість, ми з початком війни заборонили собі радіти, заборонили собі щось таке світле відчувати, а це неправильно. Життя триває, і ми маємо жити далі. Ми маємо бути сильними для того, щоб перемагати.
Я вважаю, що це дуже сучасне мистецтво, яке зараз є у тренді. Це дуже нестандартна така історія, яка є дуже цікавою і дуже простою для кожного українця, для кожного простого громадянина. Взагалі мені це дуже подобається, це дуже цікавий і новий досвід. Плюс це, на мій погляд, також культурне просвічення людей.